Місто не встигає все проконтролювати, а дрон Холівей встигає.
Дрон сам злітає, виконує маршрут, повертається на станцію та заряджається без участі оператора.
Використовується вже зараз у Smart City, енергетиці, нафті й газі, при пожежах, у лісах, на воді.
Такі коробки – це як зарядка, яку можна поставити будь-де. Поле, де йде сніг, дощ і підзаряджати дрон.
Це не майбутнє, це Китай вже сьогодні.
Друзі, в Гонконг зазвичай я їжджу на дві виставки: на Global Sources та HKTDC. Global Sources – це більше виставка по мобільній електроніці, по аксесуарці, а HKTDC – це вже по гаджетам, а також вони обіцяють зараз показати робототехніку.
Ми розробляємо повністю автономні дрон-системи. Дрон сам злітає, виконує маршрут, повертається на станцію та заряджається без участі оператора. Система працює 24/7 і передає дані в реальному часі. В основному її використовують для моніторингу територій, об'єктів критичної інфраструктури, у проектах Smart City та для забезпечення безпеки.
Це автономна дрон-система з Китаю. Вона не просто літає, вона працює, аналізує, реагує без участі людини. Використовується вже зараз у Smart City, енергетиці, нафті й газі, при пожежах, у лісах, на воді. І сьогодні ти дізнаєшся, як вона працює, що виявляє, скільки коштує і як швидко окупається. Сфера номер один – Smart City. Знайоме паркування на тротуарах, незаконні мафи, сміття, дороги у дірках. Місто не встигає все проконтролювати. А дрон Холівей встигає. Щодня він облітає райони і фіксує до 300 порушень паркування, стихійну торгівлю, самобуди, звалища, аварійні ділянки, відкриті люки, мертві дерева. Штучний інтелект миттєво формує звіт з фото, відео та точними координатами. І все без виїзду жодного інспектора. Що по грошах? 250 порушень на день. Давайте рахувати разом. Це 90 тисяч на рік. Навіть якщо тільки 25% йде в штраф, це 440 тисяч доларів потенційно. Реально стягнуто навіть половина – це 220 тисяч доларів. Плюс 30-70 тисяч економії на ручних інспекціях. Для міста 100-200 квадратних кілометрів достатньо 5-8 таких дронів. Ціна впровадження від 150 тисяч доларів до 300 тисяч доларів. Окупність від 3 до 6 місяців. ROI до 500% на рік.
Ця фабрика виробляє різні док-станції для дронів, а також вони виробляють свої власні дрони різних розмірів. І їх дрони можуть працювати повністю автоматично.
Один дрон – це приблизно 10-15 людей, плюс авто, плюс техніка. Працює 24 на 7, в дощ, сніг, мінус 35 градусів. Передає все в хмару автоматично. Штучний інтелект, точність до 90%. Це не майбутнє, це Китай вже сьогодні. Система Холівей вже працює в Китаї, Арабських Еміратах, Європі і може працювати в тебе. Хочеш розрахунок? Пиши в коментарі. Залиш заявку, і я покажу, як це впровадити у твоїй сфері.
В них є ще док-станції для наземних роботів, для звичайних коптерів і коптерів інших брендів, наприклад, таких як DJI. Док-станція, отака, як він мені показував, це коштує близько 100 тисяч доларів. Але він сказав, що ми можемо з тобою negotiate, тобто ми можемо домовлятися з тобою. І якщо ти купиш багато, то це може бути там набагато дешевше. В чому фішка? Це майбутній тренд. Такі коробки – це як зарядка, це док-станція, зарядка, яку можна поставити будь-де. Поле, де йде сніг, дощ і підзаряджати дрон. Вона є або просто як підзарядка, тобто дрон в ній повинен бути декілька годин, щоб зарядитись, або в ній є фіча, що можна замінювати батарейку. І от такі коробки зараз все більше і більше фабрик будуть виробляти саме для дронів. Тобто дрон DJI, але коробку, ось цю док-станцію робить інша компанія, от, наприклад, як ця Nanjing Dwayne Aviation Technology.
Яким бізнесам потрібні ці дрони?
Дрони вже використовуються в серйозних бізнесах, наприклад, у будівництві для обльоту об'єктів і контролю прогресу, в енергетиці для інспекції ліній електропередач.
В Україні понад мільйон кілометрів ліній електропередач, і більше 70% з них зношені. Один перегрітий контакт може коштувати тисячі доларів, а дрон виявляє перегрів до 200 градусів по Цельсію, обвислі кабелі, іржу, тріщини, пошкодження ізоляторів, витік масла. Він створює 3D-модель з точністю, вдумайтесь, до 1 сантиметра. І все це автономно, без людей. Один дрон – 100 кілометрів ліній електропередач за один день. На область потрібно приблизно 5-10 дронів. Ціна від 125 тисяч доларів до 400 тисяч доларів. Економія приблизно 5 тисяч доларів на кожні 100 кілометрів. Мінус аварії, мінус ризики, плюс цифровий контроль.
Маршрут один раз прописуєш, і він літає по маршруту, 70 хвилин політав, і в ньому змінюється батарейка, і через 2-3 хвилини він знову піднімається і знову на 70 хвилин. Тобто він може працювати 24 години на добу. А от, наприклад, є трошки менший ось такий от дрон. Він, бачите, на колесах його можна перевозити. Тут немає заміни батарейки, тут він сідає на базу і підзаряджається. Декілька годин потрібно йому, щоб підзарядитися, і він літає близько 55 хвилин. Наприклад, якщо там садиться картопля, може подивитись, скільки посадили картоплі за останні там 4 години і передавати вам інформацію, що посадили 1 гектар, а от з 16 до 18 ніхто не працював і картоплю не садили.
Один мікровитік – це 50 тисяч доларів і більше. А дрон виявляє теплові аномалії ґрунту, тріщини, корозію, осідання, незаконний транспорт або якісь втручання. Він сам патрулює від 100 до 150 кілометрів маршрутів. Інфрачервона камера бачить навіть те, що під землею. Штучний інтелект аналізує і надсилає тривогу ще до самого прориву. Для 1000 кілометрів труб потрібно всього від 7 до 10 дронів. Вартість від 175 тисяч доларів до 400 тисяч. Економія до півмільйона доларів на рік. Вдумайтесь в ці цифри. Окупність приблизно від 6 до 9 місяців. Пожежі, обвали, повені, надзвичайні ситуації. У перші 2 хвилини вирішується все. І тут важлива швидкість і точна картинка. Дрон Холівей злітає за 25 секунд після сигналу, передає відео в штаб, фіксує людей у диму, навіть уночі через тепловізор, озвучує інструкції через гучномовець на 120 децибел. І після показує до і після для аналізу збитків. Потрібно лише 2 або 3 дрони на місто. Ціна від 50 до 120 тисяч доларів. Вигода іноді це життя. Ліси – це ще один фронт. Пожежі, незаконна вирубка, хворі дерева, тисячі гектарів, а людей реально бракує.
Навіщо тобі лісничі, які можуть бухати на робочому місці, якщо ти можеш автоматизувати повністю цю систему, і з офісу декілька людей будуть контролювати весь величезний ліс в Австрії, наприклад.
Дрон Холівей виявляє дим ще до полум'я, бачить сухостій, зміни в рослинності, автоматично вказує, що змінилось, де, на скільки гектарів. 6-10 таких дронів на одне лісове господарство, вартість від 150 тисяч доларів до 400 тисяч доларів. Збитки від пожеж до 1 мільйона на рік. Окупність 4-8 місяців. Дрон Холівей виявляє забруднення води навіть вночі, бачить плями нафти, зсуви берегів, фіксує людину, що впала у воду, і транслює це на відео у штаб. Побудова 3D-карти берега плюс аналітика. 5-10 таких дронів для річок, дамб, водосховищ, Це приблизно від 125 тисяч доларів до 350 тисяч доларів. Життя безцінне. А тепер про фінансовий ефект. Один дрон працює 24 на 7, в дощ, сніг, мінус 35 градусів, передає все в хмару автоматично. Штучний інтелект, точність до 90%. Обслуговування приблизно 1-2 долари на добу. Окупність 3-9 місяців. ROI до 500%. Місто один рейд, приблизно 300 порушень, 6 тисяч доларів штрафів. Ліс, дим виявлено за 3 хвилини до пожежі. Труба, витік виявлено до аварії. Підстанція, перегрів зафіксовано ще до зупинки мережі. Цінно? Це не майбутнє, це Китай вже сьогодні.
Цілий гелікоптер чи що це? Полетіли. Скільки він може літати і скільки взагалі може триматися у повітрі?
Яка ціна?
В мене дуже погана англійська.
Англійська нам не потрібна. Давайте я покажу краще на калькуляторі.
Вау. Really? So lot. 1 мільйон 351 тисяча доларів коштує ось цей апарат, він каже. Але, якщо чесно, щось дороговато, тому що гелікоптер можна купити за півмільйона доларів. Мені здається, може, щось він не ту циферку нажав. Те, що він коштує 135 тисяч доларів, оце може бути. А от мільйон 300, не знаю.
А тут можуть сидіти п'ятеро людей? Як так?
В цій моделі може бути одночасно до 5 людей.
5 людей. Ну, 5 китайців може якось і поміститися, як кілька чи сільотка. 700 кілограмів максимум можна в нього завантажити. Вже почалася ця реклама, друзі, яку ми чекали. Якщо ти будеш їхати з Шеньчженя до Гонконгу, то ти будеш їхати на машині 3 години. Якщо ти будеш плисти на кораблі, то це буде 3 години. На потязі це буде близько 2 годин. А на цьому безпілотнику ти можеш долетіти за 30 хвилин. Тому купуй безпілотник і літай з Гуанчжоу до Гонконгу всього за півгодини. Безпілотники вже сьогодні, вже зараз.
А в гелікоптері є пілот чи немає?
Задля безпеки пілот є, але система може працювати повністю автоматично.
Підкажіть, чому саме ваш продукт кращий за звичайний гелікоптер?
За цю ціну це буде п'ятимісний гелікоптер, тоді як конкуренти пропонують лише двомісний. До того ж, технологічні можливості нашої компанії на зовсім іншому рівні.
У розробників заявлені поетапні плани. Спочатку безпілотні вантажні польоти у віддалені райони, далі пасажирські перевезення від передмість до міст, маркетинг-позиція субурбія перед містом, безпілотні вантажі перед людьми. Це новий рівень транспортної автономії. Не просто дрон для піци, а повноцінний літальний апарат, здатний змінити мобільність. Підписуйся і побачиш ще більше кейсів з Китаю, які дійсно працюють. Побачимось у наступних випусках. Кайшеба!